Цієї ночі незаконні збройні формування вкотре обстріляли позиції українських силовиків, використовуючи підлу тактику ведення вогню з житлових кварталів міста Слов'янська, терористи обстріляли позиції силовиків. Внаслідок обстрілу постраждало 4 українських військовослужбовця. На цей час українським військовослужбовцям надана невідкладна медична допомога та їх евакуйовано до шпиталю. А також цієї ночі ширились чутки щодо обстрілу одного з таборів сил АТО. Я маю можливість спростувати цю інформацію. Українські силовики проводили планові заходи з антитерору, які включали також використання спеціальних засобів, які освітлювали визначені території. Прошу представників засобів масової інформації використовувати лише перевірену інформацію з перших джерел. А також я маю можливість повідомити наступне, що днями українські силовики, а саме десантники, провели превентивні дії, спрямовані на знищення баз та баз бойовиків. Внаслідок активних силових дій українських десантників було знищено 2 блокпости в населеному пункті Краматорськ. Під час проведення силової акції ніхто з місцевих мешканців не постраждав. Також ми не маємо втрат та поранень серед українських силовиків. Керівництво антитерористичної операції вкотре звертається до учасників незаконних терористичних формувань з вимогою скласти зброю. В будь-якому іншому випадку ми маємо приміняти відповідні дії задля нейтралізації таких формувань.
У Києві відбулось розширене засідання колегії Генеральної прокуратури України щодо стану додержання законодавства при використанні бюджетних коштів, а також здійсненні державних закупівель та прокурорського нагляду з цих питань. Обговорювались і проблеми Міністерства оборони.
Не забезпечено здійснення належного контролю за додержанням бюджетного законодавства та ефективністю управління бюджетними коштами розпорядниками оборонного відомства. Минулого року Держфінінспекцією встановлено фінансових порушень на суму близько 600 мільйонів гривень. Дебіторська заборгованість Міноборони становить майже 1 мільярд. Основними причинами тривалого існування вище зазначеної заборгованості є Незаконна попередня оплата низки високовитратних проєктів з державного оборонного замовлення. Лише торік Міноборони здійснено попередню оплату за укладеними державними контрактами та договорами на суму 435 мільйонів гривень. Неналежне виконання суб'єктами господарювання договірних зобов'язань. З цих причин за одним із державних підприємств обліковується 112 мільйонів боргу. Генеральною прокуратурою здійснено вступ у справу за відповідним позовом Міноборони. Відсутність контролю за цільовим використанням та своєчасним використанням останніми авансових платежів. Службовими особами двох військових частин штучно завищено потребу на 27 мільйонів коштів на грошове забезпечення. Ці кошти в безспірному порядку списані з рахунків частин за рішеннями суду, прийнятими на підставі завідомо неправдивих відомостей. Окремі військовослужбовці і службові особи з допомогою судових рішень незаконно отримують бюджетні кошти. Вже засуджено одну особу, яка на підставі підроблених позовів про відшкодування компенсації за піднайом житла та продовольчих пайок заволоділа майже 1 мільйонів бюджетних коштів. За аналогічних підстав Харківською прокуратурою з нагляду за додержанням законів в воєнній сфері розпочато 4 кримінальних провадження. Збитки склали 1,3 мільйона.
Обласний батальйон територіальної оборони – таке військове формування планують створити за ініціативи обласної держадміністрації Львова. Підрозділ кількістю 400 військовослужбовців забезпечуватиме захист територіальних громад від посягань будь-якого агресора.
Саме перше чергове завдання – це захист нашої території Львівщини. І, звичайно, щоб ми собі розуміли, якщо у разі необхідності цей батальйон буде виконувати інші військові завдання.
Для формування нової військової частини з обласного бюджету виділено 1 мільйон гривень. На ці кошти планують закупити бронежилети, шоломи та інші необхідні речі. Також для потреб цього батальйону створено і благодійний рахунок.
З сьогоднішнього дня розпочати рекламну агітаційну роботу серед населення, серед підприємців, щоб люди йшли записуватися в наш львівський батальйон територіальної оборони. Він і созданий, создається той батальйон для охорони Львівської області. Є можливості виходу батальйону за межі області. Але перша задача – то забезпечення нормальної роботи, функціонування органів державної влади, захист і оборона всіх об'єктів найважливіших, які знаходяться у нас в області. Також боротьба з розвідувально-диверсійними групами, які ви бачите, що творять на Східній Україні.
Всі добровольці, які підуть служити у батальйон, отримуватимуть грошове забезпечення від 3 до 5 тисяч гривень.
Луцький прикордонний загін охороняє півтисячі кілометрів державного рубежу з Білоруссю та Польщею. Днями тут побував голова Волинської облдержадміністрації Григорій Пустовіт. Високопосадовець на власні очі побачив кордон та поспілкувався з його захисниками.
Хочу сказати, що особовий склад має морально-психологічний стан задовільний, готовий виконати любе завдання, пов'язане з обороною, охороною, захистом нашого кордону. Особовий склад підготовлений належним чином. Є, звичайно, проблеми, але це всі проблеми, які можуть вирішитися і вже вирішуються плановим порядком.
Нині особовий склад відділу прикордонної служби Грабове несе службу у посиленому режимі. Та не забувають тут і про добробут вояків. Наприклад, робочі приміщення реконструюють за кошти Європейського Союзу.
В основу охорони державного кордону покладено дії прикордонних нарядів по патрулюванню, а також несення служби на стаціонарних постах спостереження. На даній ділянці відділу прикордонної служби Грабове з початку року затримано 27 порушників державного кордону і порушників прикордонного режиму. В основі це люди, які були затримані за порядок перетину, спроби перетину державного кордону з метою переміщення тютюнових виробів і інших предметів контрабанди, а також ті, які порушують порядок перетину контрольно-слідової смуги.
В ході робочої поїздки Григорій Пустовіт також обговорив з прикордонниками питання будівництва міжнародного автомобільного пункту переходу Адамчуки-Збереже.
Це буде потрібний як для України, так і для Волині пропускний пункт, тому що, по-перше, ми розгрузимо Ягодин, по-друге, це спростить перетин кордону українсько-польського, де створить додаткові зручності для наших громадян.
Уже кілька років поспіль у серпні на цій ділянці українсько-польського кордону відбуваються Європейські дні добросусідства. Не стане винятком і 2014-й, наголосив голова облдержадміністрації.
Це ще один приклад українсько-польської дружби, приклад того, наскільки наші народи близькі, наскільки наші народи тягнуться один до одного. І це ще один шлях до Євросоюзу, який долає Україна. Сьогодні долає важко, але як би там не було, ми відчуваємо свою потребу і розуміємо те, що ми найближчим часом зробимо все для того, щоб війти в склад Європейського Союзу.
Курсант Академії ВМС Андрій Шаповалюк відточує армійські навички на Скелейському полігоні. Колишній севастополець нині навчається в Одесі, звикає до інших умов служби та знайомиться із новим колективом. Він один із тих юнаків-патріотів, що відмовились складати присягу Росії під час недавніх подій на Кримському півострові. В день підняття триколора над Академією Нахімова Андрій разом з побратимами заспівав гімн України.
Це був своєрідний знак протесту проти загарбницької політики Кремля щодо України.
В той день шикування було призначено спуску українського прапору і підняття російського. Ми знаходилися в ротному приміщенні, і коли піднімали російський прапор, ми вирішили заспівати свій гімн України.
Труднощі, що випали на долю хлопця, загартували характер майбутнього офіцера. Андрій хоче надалі продовжувати військову кар'єру та стати кращим у своїй справі.
Якщо ти прийняв один раз присягу, ти повинен бути і вірним.
Севастопольських курсантів, які залишилися вірними присязі, перевели до інших військових навчальних закладів. Саме завдяки таким патріотам у нас є шанс відродити потужну та сильну армію, що буде надійним захистом незалежності України.